Почну з рішення національної безпеки і оборони, яке відбулося двадцять третього червня, що стосується наших органів місцевого самоврядування. Ну, по-перше, були визначені області, міста, райони, де робота по забезпеченню і утриманню сховищ була визнана незадовільна, визначені дисциплінарні стягнення до тридцятого червня мають відбутися. Ми туди не попали. Що стосується самого рішення, які нас очікують зміни? Перше, це посилення кримінальної дисциплінарної відповідальності. А саме до тридцять першого липня в встановленому порядку до Верховної Ради будуть внесені зміни в Кримінальний кодекс, Кодекс України про адміністративне правопорушення, законодавчі акти щодо надання повноважень працівникам Національної поліції, Державної України, Служби України з надзвичайних ситуацій, приймати рішення про притягнення до відповідальності осіб, які відповідають за фонд захисних споруд. Також внесено, буде внесено зміни, іменно, я хочу зачитати, а також за небезпечення безперешкодного цілодобового доступу до них у разі оголошення сигналу тривоги. Тобто ми зараз говорили і говоримо про цілодобовий доступ, і це зараз є, але внесені будуть зміни іменно в законодавство під час тривоги. Також відноситься до зміни будівельної документації, нові сховища проєктування і інші моменти такі. Що стосується нас, органів місцевого самоврядування, це привести до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року належний стан, наявні укриття, забезпечити цілодобовий та безперешкодний доступ до них, а також надати онлайн-доступ населенню до інформації про наявні захисні споруди цивільного захисту, створити кол-центри для прийому, обробки та оперативного реагування для звернення громадян, розробити електронні мапи укриттів, чат-боти та інші інформаційні ресурси. Карта у нас працює з початку війни, інтерактивна карта. Кол-центр, я вважаю, також це є служба п'ятнадцять нуль п'ять, яка реагує на всі заяви громадян, передає їх по разі наявності в служби, які за це відповідають. І в зв'язку з тим, що наше місто не є, скажімо так, категорованим, не відноситься до категорії цивільного захисту, все, все населення в основному укривається в найпростіших укриттях. Їх у нас шістсот двадцять три. Була перевірка згідно указу президента.
Але перевірялось е, в основному доступ до укриттів.
Ми промоніторили, що звітувалося про одне, а реальність стала зовсім інша. І повірте, вже рішення деякі вже прийняті з цього питання кадрові. Тому, будь ласка, максимальна відповідальність. Цього вимагаю я, цього вимагає закон. Ви маєте розуміти, що тепер такого формального формалізму тут не буде. За кожним буде закріплена відповідальна частина його роботи, і не дай Бог, просто не дай Бог, якась ситуація. Розумієте і пам'ятаєте, в який час ми живемо. Я не хочу бачити гарної картинки. Ще раз, не треба очі замилювати собі і мені. Я хочу бачити проблему. Бо коли ми бачимо проблему, значить ми тоді можемо реагувати. От ми побачили проблему, нам не дивлячись на те, що управлінські компанії звітували, що у нас все гаразд, а коли ми переконалися, що не все гаразд, то ми на сесію прийняли рішення і додали грошей, щоб все-таки було гаразд. Але знов-таки це тільки спільна робота, наша з вами. Тому замилювання не потрібно. Треба реальні речі показувати, показувати проблеми, тоді ми зможемо на них реагувати.